Всім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Якщо ви тут вперше, мене звати Аліна і мій канал про звичайне життя української сім'ї. Якщо вам цікавий такий формат відео, запрошую підписатися, аби не пропустити наступних.
Сьогодні ми з вами зваримо борщ, пошиємо чохол в корзину на велосипед, замотивую вас на домашнє тренування та домашні справи. Поїхали! Ось моя лавандова машина вже на місці в нашому сарайчику. Хочу пошити на ось цю корзину е, чохол. От, і буде якось більш так романтичніше.
Сьогодні мені прийшли кошики для іграшок, чому я безмежно рада, оскільки їх все більше є і такий в хаті трохи хаос. Деякі іграшки я взагалі сховала на балконі від Артема, щоб він їх не розтягував по хаті. Ось такий я зараз розкрию, щоб не шародіти. Ось такий я взяла для нашої бабусі, тому що там вже Артемкових іграшок купа. А такі три штуки замовила саме для дитячої кімнати Артема. Будемо ми їх і тут, звичайно, використовувати, але для, для дитячої. Вибрала саме такого спокійного кольору, щоб, е, щоб не відволікались очі на ці гори органайзерів для іграшок. Ще мені подобається, що ось тут є ось така е, сіточка, яку можна ось так затягнути, і, напевне, навіть можна складати одне на, на друге. От, тут ще ручки є. Ну, словом, я задоволена своєю покупкою. До речі, силочки на інстаграм-магазин залишу, це провірений магазин, кому, можливо, цікаво.
Отже, я бачила в магазині такі контейнери з поліестру. Вони мені не сподобалися, оскільки там вже на шві сама тканина розтягується. І я щось так подумала, напевне, вони служити довго не будуть. Тому вибрала саме ось ці. І маю сказати, що вони навіть коштували дешевше, аніж ті з поліестру.
Хотіла вам показати, яку чудо-консервацію робить моя мама. Це ось таке м'ясо, воно в підсоленій воді, майже наполовину зварене. Називається ця вода ропа, можливо, так, так її скрізь називають.
Отже, суть така, це майже готове м'ясо і можна варити якийсь суп, кашу, підливку, коротше, все, що вам потрібно. Дуже зручно, коли немає багато місця в морозилці і можна так консервувати м'ясо. І коли мені потрібно щось швидко приготувати, не розморожувати м'ясо, не бігти в магазин по свіже, я користуюся саме такою консервацією. І сьогодні буду варити борщ, оскільки мої хлопці замовили борща, і покажу вам, як я його готую. У мене немає якогось е- мого рецепту. Роблю з тих інгредієнтів, які маю. Якщо в мене є перець болгарський, додаю. Якщо немає, ну то немає. Якщо немає моркви, то немає. Але в цілому, звичайно, це якийсь такий класичний червоний борщ.
В мене вже кипить бульйон на м'ясі з моєї чудобанки. Тушкую червоний бурячок на соняшниковій олії. Коли маю час, буряк я саме нарізаю ось такими брусочками. Натираю на терці тільки у випадку, коли дуже спішу, бо мені не дуже подобається. Коли закипає картопля, я додаю буряк, а далі в тій же сковорідці обсмажую цибулю, моркву та перець. В мене залишилось буквально кілька помідорок, які потрібно використати, щоб вони не пропали, тому натираю їх на терку. Всередину потрапляє лише м'якоть, а кісточки стікають по зовнішній стінці терочки. Таким чином вони не потраплять в борщ. В кінці додаю тертий часник і на цьому борщ майже готовий. Додала я ще зелені, тут і кріп, і петрушка, і такий борщ в мене вийшов. Правда, він без квасолі, зазвичай я завжди про неї забуваю. Моя задача номер два на сьогодні – пошити для ось цієї корзини від велосипеду. Пошити чохол, власне, на цю корзину. У мене є ось така ретро-тканина. Я думаю, що вона гарно впишеться під мій ретро-велосипед. Я не знаю, що саме за тканина, мені здається, що це для меблів. Купила я такий шматок на секонд-хенді і зараз буду щось з нього творити. Отже, попередньо я виміряла всі сторони і зробила собі ось такі викройки з картону, і буду якось зараз все це складати докупи. Оскільки ця тканина з'єднана в цьому місці, так я, в принципі, буду і робити, щоб цей шов збігався з місцем на корзині тут. Вірніше, там позаду. Але ще причина цього всього є ось та пляма, яка дуже видна на, саме на камері. Вживу не настільки, але все одно вона помітна. Тому буду зміщувати все в цей бік. І ще в мене є ось така ручка зникаюча, і буду це все обводити. Ось такий чохол на корзину в мене вийшов, він ще недопрацьований, оскільки тут має бути по периметру мережево. Але так як я не знайшла підходящого в колір, я поки що залишаю так. Тут якось, напевне, придумаю, як оце воно має тут бути. І не вистачило мені, на жаль, тканини для дна. Але я вийшла з ситуації і от вирізала ось такий клаптик тканини. Тут теж в мене були в залишках кусочки кружева, і я використала таке більш-менш схоже за відтінками. Вже, напевне, покажу готовий результат на велосипеді.
Cause I've been living life right like I could just die any minute. Going for a ride down the side, P C H, country limit. I don't need a guide, follow lights, take me where I wanna visit. Are you alive?
Ну і трохи фітнес-мотивації. Одразу перепрошую за бюстгальтер на задньому плані. Побачила вже під час монтажу. Маю сказати, що на перший погляд тренування здалось мені досить легким, але на наступний день мене боліло все тіло. Звичайно, було б краще зайнятися спортом на свіжому повітрі, але поки що так. Посилання залишу в описі. На жаль, набрати вагу – це легко, а от скинути – це ціла місія.
Фух, це було непросто. За десять хвилин до кінця тренування я думала здатися, але я все ж таки витримала. Так, звичайно, мої рухи не були ідентичні, як це показувала тренерка, але надіюся, що на наступний раз в мене вийде краще.
Мене замотивувала на такі тренування вдома Оля. В неї є свій канал, називається Оля про будні. Я обов'язково залишу посилання в описі під цим відео. Вона мене неймовірно замотивувала, тому що я теж не влізаю в свої додекретні речі. І щось я, знаєте, приїхала додому і трошки розслабилася, трохи поправилася. Е, тому, можливо, замотивую і вас на такі домашні тренування. Е, єдине, що потрібно не лінитися, тому що я досить лінива до таких штук, але нічого, переборемо себе, свою лінь і схуднемо.
Я вже сходила в душ і готова до іншого фітнесу з праскою. Глажки, як завжди, у нас багато. Артем ходить в садок, а чоловік на роботу, і буквально за кілька днів корзина наповнюється. Дитячий одяг я зберігаю за методом кон марі, горизонтально і в органайзерах. Так все зберігається на своєму місці, маю легкий доступ і все на виду. Під розміри органайзера я складаю дитячий одяг. Це стосується і регланів, і маєчок та трусиків. Я отримую естетичне задоволення, коли відкриваю шуфляду, а там все рівненько, складене та попрасоване. Звичайно, коли в сім'ї багато діток, все прасувати та зберігати в порядку, ну, дуже складно, а скоріше на грані фантастики. Та поки я в декреті, намагаюсь бути газдинею на п'ять з плюсом. І мій улюблений момент в цій справі – розкладати все по своїх місцях. Ось так зараз виглядає організація комода для мого сина. Тут знаходяться носочки, трусики, маєчки, ось такі легінси, щоб бути в групі для, саме для садочку. А ось тут такі легенькі регланчики, і зверху на них я одягаю якусь теплу кофтинку, тому що в групі зараз не так і тепло. В іншому ящичку тут знаходяться штани, тут більше такі легші, тут на баєчці, тут взагалі подвійні штани, тут ще така трикотажна підкладка, а тут е, самі е, худі, кофточки на м, такому <laughs> на баєчці, тому що вже прохолодно.
В третьому ящичку знаходяться речі для поїздок для баб-, до бабусі, оскільки у бабусі нашої приватний будинок, там є собака, і нові речі дуже небезпечно одягати, тому що маю ось такі домашні речі для села. Останній ящичок, тут нічого не змінилося, постільна білизна, одноразові пеленки, ми вже їх не використовуємо, але на всякий випадок є. Ось тут підгузки, невеличкі рушнички.
Ось таке відео у мене вийшло, сподіваюсь, вам сподобалось. Обов'язково поставте лайк цьому відео, якщо вам сподобалось, і до нових зустрічей!